Новий міністр оборони буде не лише у Британії, а й в Україні. 3 вересня Володимир Зеленський заявив, що запропонує Верховній Раді звільнити з посади Олексія Резнікова, а замість нього призначити Рустема Умєрова. Раніше мережею ширилась інформація, що у разі відставки Олексія Резнікова новим міністром оборони може стати Рустем Умєров, чинний голова фонду держмайна. До свого призначення на цю посаду був обраний народним депутатом від 9-го скликання у 2019 році від партії «Голос». 7 вересня 2022 року його призначено на посаду голови Фонду державного майна України. Дніпро оперативний розповість, що відомо про політика, мецената і підприємця Рустема Умєрова. Хто такий Рустем Умєров? Умєров за походженням кримський татарин, радник лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Ще у 1944 році сім'я Умєрових була примусово депортована разом з усім кримсько-татарським народом з історичної батьківщини Криму до Сибіру і Центральної Азії. Народився в 1982 році в Самарканді Узбецької РСР в сім'ї інженерів, вихідців з Алушти. Його родина на історичну батьківщину в Крим змогла повернутись лише після майже 50 років депортації, а саме наприкінці 80-х. Ще до окупації Криму сім'я Умєрових ініціювала відновлення культурної та історичної спадщини Криму, працював над відновленням історичних та політичних прав кримських татар, а також активно лобіює ухвалення важливих для кримських татар законопроєктів про корінних народів і статус кримсько-татарського народу. Одним із головних векторів у діяльності Рустема Умєрова була постійна комунікація щодо питань обміну кримських політв'язнів та військовополонених. Зокрема, у 2017 році він сприяв звільненню двох політв'язнів Кремля – кримських татар Ахмета Чийгоза та Ільмі Умєрова. Був співголовою депутатського об'єднання «Кримська платформа», учасник української переговорної групи з РФ. Оцінка призначення за і проти. Журналіст Юрій Бутусов оцінив ймовірне призначення критично, назвавши Умєрова далекою від війни людиною, і вважає, що його, так само як і його попередників, просуває голова Офісу президента Андрій Єрмак. Тобто змінюється просто прізвище. Одночасно президент на деякий час буде захищений від корупційних скандалів та некомпетентних управлінських рішень Резнікова обіцянками, що новий міністр вирішить старі проблеми, написав Бутусов і додав, що ніяких програмних дій чи розуміння, що робити, у нового кандидата в міністри не буде. Призначення чергового міністра від Єрмака за відсутності стратегії та плану дій буде демонструвати відсутність змін, кричущу відірваність від війни мешканців Офісу, уряду та парламенту. Якщо це відбудеться, президент Зеленський та уся його влада покаже, що для когось війна – це кров, біль, втрати, важка страшна робота, у якій треба здобувати перемогу, а для когось це просто декорації для фотосесій, пояснює журналіст Бутусов. Журналістка і громадська активістка Дар'я Каленюк пише, що була приємно вражена роботою Умєрова щодо адвокації зброї для України. Йдеться у дописі.
Каленюк переконана, що сам факт призначення кримського татарина міністром оборони України – це потужний меседж світу, як Україна планує завершити війну. Директор Центру протидії корупції Віталій Шабунін вважає, що призначення Умєрова міністром оборони стане найкращим рішенням Зеленського. Найкраще про дії людини на майбутній посаді говорять її результати на посаді попередній, зазначив він і підкреслив, що з позицією Бутусова не погоджується. По-перше, Умєров з перших днів війни веде закритий трек з постачання важкого озброєння з країн, який публічно не розголошують. По-друге, з лютого 2022-го Умєров важливий член групи, яка веде всі закриті перемовини щодо звільнення військовополонених. Звільнили понад 2000 наших, включно з бійцями Азовсталі. І ще одна дуже важлива річ. Мені здається, що цим призначенням Зеленський остаточно закриває спроби будь-кого, включно із союзниками, віджати нас на здачу Криму. Позиція президента Володимира Зеленського. Ввечері 3 вересня Зеленський у традиційному вечірньому зверненні заявив наступне.
Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умєров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умєров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури.
Сказав він і додав, що ця заміна має стати посиленням.